Всім привіт! В продажі Opel Zafira дві тисячі десятого року виготовлення. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований, шикарний колір, двигун один і вісім бензин. Авто на оригінальних легкосплавних дисках, класна гума, задні бризовички присутні. По комплектації задній та передній парктронік. Дивіться стан кузова. По кузову авто без дефектів, без корозії, без подряпин, вмятин. Капот без висічки. Лобове скло оригінал. Такий козирьок присутній. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. В комплекті присутня шторка, коврик, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ. Повністю весь набір з автомобілем присутній. Задній ряд сидінь. За потреби ці сидіння можна скласти. Виходить великий вмісткий багажник. Встановлені такі сонцезахисні сіточки. Підсвітка номера працює. Кришка багажника ціленька, без пошкоджень, без корозії. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Шкіряний салон. По комплектації задні склопідйомники присутні. В такому стані задні сидіння. Сидіння ціленькі, без пошкоджень, без пропалів, без порізів. Стеля також чистенька, ціленька. Килимки на місці. Так, по комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, підігрів передніх сидінь, клімат, парктронік, затемнення заднього дзеркала, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять одна тисяча кілометрів, пробіг сто відсотків оригінал. Запустимо двигун.
Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають, кермо повністю в оригіналі, не фарбоване, не шите. Механіка п'ята ступка, куліса перемикає чудово, парктронік спрацьовує, склопідйомники працюють, подушки безпеки в стійках, сервісні документи, дивіться, зафіксований пробіг. У двадцять третьому році двісті п'ять, це виписка з пробігом двадцять другий, двісті один, все розписано. Також присутній диск з навігацією, є всі сервісні документи, стан панелі, стан сидінь, максимально збережений стан, механічний ручник, підлокітник, все працює. Стан водійського сидіння, робота двигуна, двигун працює чітко, антифриз чистенький, крила передні не кручені, джі ем, оригінал. Також з цієї сторони капот також не крутився, екологія на місці, присутні сервісні записи, новий акумулятор. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Також у нас є можливка доставки автомобіля по Україні. За деталями по телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!